Так, прийшла додому в 4 часа. І ось що ми маємо. 7 малесеньких фазанят. Я думаю, що будуть ще. 1, 2, 3, 4 яєчка бачу надлуснутих, 5, там он шосте, то я думаю, ще в нас будуть маленькі фазанята. Заберу під лампу, хай обсихають під лампою. Волога тут висока. Так, ось які вони. Ой, перевертаються, перевертаються. Маленькі ще, он як вони яєчко по кругу прокльовує воно, щоб вилізти. Цікаво так. Все, оце тут вони будуть під лампою сидіти. Ось. І будуть грітися. Хай набираються сили, холодно їм. Зараз трошки лампу добавимо. Опустимо нижче. От, і тут вони будуть вигріватися сутки. Ось такі маленькі фазанятка.
Ось нашим фазанчикам уже 3 неділі.
Розказати про малечу. Повна біда. Це перший мій такий досвід з малечою, з фазанами. Да, заклали ми 30 яєць, дочекалися ми на 24-й день, вони не лупилися, на 25-й вони почали масово лупитися. Із усіх яєчок вилупилося 23 фазанчики маленьких. Я зрадів, думав, ну хай там штучок 3 там відійде, десятків 2 буде. Обрадувався, <laughs> почав бігом строїти, ще два вольєра достраювати. Щас покажу. Думав, куди я буду ці сім'ї розселяти. Ось почав ще строїти на два вольєра. Тобто, друзі, дійсно не знав. Думаю, куди я їх порозселяю, тому що в природу поки малеча ще випускати точно не буду. Спустя, наверно, недільку потрошки вони почали <clears throat> відходити. Залишилось 17, потім 15. Виходило таке, що за ніч по 2, по 3 просто і ходять, ходять, бігають веселі, все, потім в один момент раз і все. Вже звертався до ветеринара. Була в мене та аптечка, що там це всім також цеплятам там від суток, там я не пам'ятаю до скількох, там водичку додаємо, оця аптечка номер 3, чи як вона називається, якось так, да. Звертався я вже до ветеринара, ветеринар сказав там прокапати антибіотики, капали антибіотики в цю водичку. Вроді трошки антибіотики допомогли, залишилось їх штучок 15 чи 13 залишилось. Потім я їх уже, наверное, спустя неділі дві пересадив у брудер. В брудері також була нормальна температура, все. Опять за ніч 2-3, 2-3 немає. Тобто зупинився я вже на межі, напевно, їх було штучок 9. Вже думали, ну, що виживе, те виживе. Корм нормальний, я міняв корма, там, не знаю, разів 3, напевно, міняв корма, думав, можливо, в кормі проблема. Виходить, що, типа, ні.
І на даний час, скільки їм щас, полтора місяця, вижило тільки 6 штучок. Ось я їх уже пересадив в основний вольєр, буквально десь, може, недільку, я їх пересадив десь, мабуть, в місяць і неділю. Ось 6 штучок на даний час залишилось. Вон вони всі попросиналися. Звісно, їм тут місця навіть дуже багато. 6 штучок. Да, вони жваві, все нормально, я не знаю, можливо, це одні самці, я поки ще не дивився. Навірно, да, он курочки і самці, не знаю, подивлюсь, як їх розлічати, половлю і подивлюсь, що там нам залишилось. В общем, біда конкретна, біда конкретна, я ж кажу, я не думав, що їх скільки не стане. Тоді виходить висновок, що в природі там взагалі, мабуть, їх виживаємость відсотків, там, я не знаю, відсотків 5 чи 10. Того й мало так у нас фазана в Київській області. Я сказав би так, зовсім його майже немає. Уже я роблю висновки, і я розумію, що проблема, мабуть, була не в кормах, і там температура в брудері плюс в інкубаторі. Я заложив їх, яйця заклав 20 квітня. Тобто мені яйця прислали зі Рівного. Да, мені прислали їх у квітні, то виходить, що, мабуть, яйця назбиралися десь в началі квітня або в кінці березня. Так як у нас погода була холодна, і я розумію, що оці самі перші яйця, які мені відправили, вони чи вони перехололи десь, чи, можливо, також вони їхали. Ну, тобто, я розумію, що це, мабуть, проблема в яйцях вийшла. Того, що птиця родилася, і їй не хватило зразу якогось вітаміни. Вітаміна не хватило. І ото, а оці, я думаю, що оці 6, це, можливо, там уже перед відправкою, можливо, людина доклала ці яєчка, вже в квітні було тепліше. Тобто, отак от. Я думаю, що це оце в перших яйцях, оце в ранішніх оцих яйцях. Така оце в нас біда вийшла, що от не хватило їх якогось вітаміна. Всі вітаміни давав, але от воно з яйця вилупилося і воно вже не було. В нього не було вітаміна, тому що за неділю, за полтори, майже там скільки, 8, да, 18 штук. Просто всюх і нема. За день викидали там по 2, по 3, по 4.
Тобто отак от. Так що на наступний рік це, я надію, що це максимум яйця, ото, що вони були травнічні яйця, щоб в травні вони понаносили яєць і ото десь в началі червня закладав, то саме, наверное, нормально буде. Ну, в принципі, якось отак. Так що я в шокі. <laughs> Я надіюся, що їх буде в мене повно. А вийшло як вийшло. Це ось наші 6 фазанчиків. У нас 2 самця і 4 самочки. Отакі красавчики.